Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог приїхав в Україну. Він залишиться тут на кілька днів. Головна мета його візиту – оцінка ситуації в Україні. Це може вплинути на майбутнє рішення Сполучених Штатів щодо підтримки нашої країни. Про це повідомив Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Цей візит особливий. Лещенко зазначив, що зустріч Келлога з Єрмаком на вокзалі в Києві говорить більше, ніж будь-які заголовки у пресі. Деякі з цих заголовків намагалися показати українську дипломатію неефективною. Кіт Келлог вирішив залишитися в Києві не на кілька годин, а на довший період. Це було його особисте рішення, а не через зарплату. Негативні публікації намагалися змусити Україну до невигідних дій. Президент Володимир Зеленський запросив Келлога відвідати фронт. Він хоче, щоб Келлог побачив, як виглядає сучасна війна. Ці знання можуть бути корисними не тільки для України, але й для американської армії.